Чарівного дня, шановні українці, з вами практикуючий рунолог Павло Крук. Даю ще одну формулу, формулу для воїнів, яка називається Герць або Гра воїна зі смертю. Тут прописано руною тейваз самого воїна. Ейваз – це сама як смерть, як трансформація в бою, і лагуз – це на підсвідомому рівні, щоб обходити смерть. Формула підходить для тих, хто любить ризикувати, тобто вона підсвідомо обходитиме смерть. Герць – це коли козаки виходили на герць, це танок зі смертю називався, коли вони стояли перед, перед ними, наприклад, там ляхи, турки чи кацапи стояли, московіти, на довжину постріла або ураження стріли або кулею, виходили на цю лінію козаки і танцювали танок, дражнячи свого ворога. Ось, це називалося танок зі смертю герць. Тобто в них могли влучити, по них стріляли, але вони показували зневагу до, до ворога, чим деморалізували їх. Ось, ця формула працює так само. Вона воїна обходить, жорстко обходить. Ця формула також, вона жорстка, підійде тільки для сильних людей. Слабкого, навпаки, руна ейваз може зламати і відправити в потойбіччя. Сильну людину енергетичну така формула дасть підйом воїну, дасть можливість обходити смерть, допоможе відчувати смерть на підсвідомому рівні завдяки руні лагуз. Тобто це відчуття смерті на підсвідомому рівні, і ейваз також буде трансформаційну енергію давати, тобто обхід смерті. Тобто воїн обійде смерть на підсвідомому рівні. Такий воїн з такою формулою на тілі, на амулеті або на бронежилеті, наприклад, буде відчувати смерть. Знову ж таки, тих, хто слабких енергетично і психологічно, формули з руною ейваз не можна наносити. Тому що це герць, це гра зі смертю. Але буде відводити смерть. Тобто тут ейваз буде проводити певне очищення, розкручувати, робити енергетичний вир, який буде відкидати негатив від воїна. Ось. І лагуз буде виводити цю роботу на підсвідомий рівень. Тобто без напруження воїн буде відчувати, де смерть, і обходити її, граючись умовно зі смертю.
Е, знову ж таки, про позитивні, негативні дії формули я сказав, наносити чи ні, вирішувати вам. Аспекти всі потрібно враховувати. Максимально е, небезпеки і максимальний позитив від цієї формули я вам розповів. Користуйтесь, будьте захищені. Слава Україні! Смерть ворогам!